Як почала роботу ваша майстерня? Відколи запрацювала там?
Дешевити, не втративши якість, для того, щоб можна було дешевше їх віддавати в. Оце маленька частинка з того. Людям подобаються наші вироби. А потім, тадам, 24.
Що? 24 лютого, так. Да.
Та скотини. Приємний бонус. Одна із найбільших цін на... Вони захищають твої нирки, захищають твою дупу, коли ти їдеш на броні. Ну, повністю багатофункціональний інструмент, який не заважає і дозволяє, ну, якісно використовувати. Це медичні м'які ноші. Вони не підходять для транспортування з травмами спини, з травмами шиї, але ці травми не настільки поширені. Я був на чергуванні просто на патрулюванні. У мене автомат саме його. Ну, тобто, розумієш, що цей автомат я буває, що я витягую, що ну, вийшло не так ефектно. Ампульниці спеціально для бойових медиків розроблені, вони м'які, ампули не провтикаєш, ампули не поб'єш, якщо вона впаде, наприклад. Якщо сядеш на неї, може і щось, але не факт. В районі 4 годин. Да, ще 4 години можна відпрацювати. Так. Зараз наша функція підтримати наших захисників, підтримати великі фірми, які в Україні є хороші, гарні, якісні фірми по військовому спорядженню. Не будемо там рекламувати їх, всі і так їх знають, вони красавчики. Наше завдання зараз їх підтримати, щоб вони стали на ноги, розвинули себе, і вони почнуть лушпашити, тоді ми станемо, скажемо дякую, і будемо займатися знову гаманцями, робити те, що ми вміємо.